Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас на огляді ось такі пульти керування на мотоцикл, на китайський мотоцикл, на японський мотоцикл. Якщо вони виглядають у вас приблизно ось таким чином, то вони вам, звісно ж, підійдуть. Доволі непогано виконані, пластик майже ніде не виступає, доволі приємний на дотик. Довжина пультів керування приблизно ось така. Також тут є контакти на датчик стопу, а з цієї сторони також є якісь контакти. Вони підключаються до вашого мотоциклу стандартно, і все буде добре. Зверніть увагу, що підключення виглядають приблизно ось таким чином, тобто, щоб ви не переплутали, і також йде ось така ось штучка, яка, мабуть, з'єднує два цих пульти. Працює все добре, кнопки натискаються, з цієї сторони також натискаються. Також тут є важіль, який відповідає за збагачування паливно-повітряної